Шановні колеги, презентуємо вам авторську концепцію підручника Олени Войцевої та Тетяни Бучацької «Польська мова. Десятий рік навчання. Рівень стандарту. Підручник для десятого класу закладів загальної середньої освіти». Підручник укладено відповідно до навчальної програми «Польська мова. десятий одинадцятий класи. Рівень стандарту. Початок вивчення з першого класу» для закладів загальної середньої освіти. Автори Олена Войцева, Тетяна Бучацька. Підручник відповідає державному стандарту загальної середньої освіти та отримав гриф «Рекомендовано Міністерством освіти і науки України». Методичні підходи щодо реалізації змісту навчальної програми за підручником. Реалізація діяльнісного та компетентнісного підходів. Особистісна орієнтація. Інтегроване навчання різних видів мовлення. Інтегроване навчання польської мови. Література, образотворче мистецтво, ознайомлення з культурною спадщиною та традиціями поляків. Наступність у навчанні. Врахування змісту вивченого матеріалу з польської мови у п'ятих-дев'ятих класах. Організація на засадах педагогіки партнерства. Формування ціннісної та соціокультурної компетентності. Актуальність авторської концепції підручника. Підручник враховує необхідність реалізації якісної мовної освіти та оновлення її змісту на основі компетентнісної парадигми. Сприяє всебічному розвитку учнів та умінь компетентних особистостей, яким притаманні інноваційне мислення і творча діяльність. Відповідає завданням гуманістичної концепції сучасної освіти. Сприяє реалізації практичної взаємодії вчителя та учня у процесі навчально-культурного діалогу. Подання навчального матеріалу враховує реалізацію сучасних методик навчання мовам. Структура підручника. Підручник складається з семи розділів, які містять актуальні теми, що складають орієнтовне календарно-тематичне планування. сімнадцять тем поділяються на навчальні уроки, які виокремлені кольором рамок. Умовні позначки сприяють допомозі учням зорієнтуватися у різних видах навчальної діяльності і підготуватися до виконання завдань. Ілюстрації до тем містять матеріал для проведення віртуальних подорожей до пам'ятних місць Вармінсько-Мазурського воєводства, Проєктів, позакласних занять, додаткових вправ з формування діалогічного, монологічного мовлення, укладання учнями власних висловлювань, знайомства з культурними традиціями Польщі. Словник містить слова для обов'язкового запам'ятовування перекладом на українську мову. Підручник має методичний апарат для календарно-тематичного планування вчителя, організації роботи на уроці, проведення уроків з розвитку зв'язного мовлення, додатковий матеріал для позакласної роботи, рубрику для розширення знань з мови, загальної культури, а також велику кількість вправ з розвитку аналітичного мовлення, орфоепічних навичок, ігрових вправ, проєктної діяльності тощо. Містить ку ар-коди для прослуховування діалогів, текстів та перегляду відео. Обкладинка знайомить з пам'ятними місцями Ольштина. Ілюстрації з обкладинки можна використати для проведення віртуальних екскурсій, виконання додаткових вправ з формування діалогічного, монологічного мовлення, укладання учнями власних висловлювань, знайомства з культурними традиціями Польщі. Умовні позначки визначають види навчальної діяльності та поділ на навчальні блоки. Види навчальної діяльності передбачають вдосконалення навичок читання, говоріння, діалогічного, монологічного мовлення і грамотного письма, укладання учнями власних висловлювань, перевірки навчальних досягнень за темою, знайомства з літературною спадщиною та культурними традиціями поляків. Підручник дозволить реалізувати компетентнісний та діяльнісний підходи у навчанні, сприятиме інтегрованому вивченню сучасної польської мови з урахуванням відмінностей між українською та польською мовами й культурами. Ознайомитися з пе де еф підручника можна на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Дякуємо за увагу та просимо вибирати наш підручник.